I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
У нас тут дещо вже оновилося. Як бачите, тут вже з'явилася тераса. Вже навіть застиг бетон. Все залито. Олександр зараз розкаже, що у нас тут нове зробилось. Я вже трохи розказала, що тут тераса буде.
Вже давно з'явилася, <laughs> то Люба просто не бачила.
<laughs>
<laughs> Тераса буде тут у нас.
Ще що? Угу.
Будемо тут каву зранку пити, випивати.
Угу.
Трошки інакший буде краєвид.
Угу.
Угу.
А ми йдемо садити гібіскус, який приїхав з Одеської області до нас, підписниця надіслала.
То то глибоко не треба, ні?
У нас тут з'явилися вже дошки. Для чого ці дошки?
Для кого?
Для чого?
Для даху.
Для даху. Скоро вже буде дах в нашій хаті. І ще в нас тут з'явилась відеокамера.
Помахайте ручку.
Привіт!